Хто це був, мені цікаво, чи це бандюк якийсь? Бандюк, походу, був, купив гроші. Давайте на вантажівці. Все, вантажівка є прикольна, забираю її. Ей, чувак, поступися. А, слухайте, то це зброю чувак возить. Дуже неповоротка, дуже. Поліцейський бачив, нічого йому також. Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в GTA San Andreas. Дивіться, що я тут знайшов. Якась флюмінесцентна пляма. <laughs> О, дивіться, вона зникла. Що це було? Оце прикол. Реально. Коротше, щось там було, і тепер його тепер нема. Можна зараз зістрибнути з мосту і потрапити хто зна куди. А ну давайте змінимо масштаб. Це можна робити, коли сидиш в машині. І так як в цей, на фотографії нібито змінюєте масштаб, так само і тут. Можна раз, два. Коротше, можна, дивіться, дивіться, яка картинка виходить шикарна. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що я роблю? Так, повертаємося на землю. <laughs> Точно, що повертаємося на землю. Та ну що ти робиш? Все, проліз, тут все добре.
That is such a great song.
Треба якось зараз на цій, на цьому спорткарі.
So much better than cartoons. I hate cartoons. They're so stupid and cheery.
Що це схоже на цей.
Life is not cheery.
На... Ой-ой-ой-ой, коротше, там повний фарш зараз буде. Все, не чіпайте мене. Зараз я втечу від погоні. Так, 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 так. Юху! Ой, перепрошую. Походу я вбив її. Чи його? Так, дивіться, скільки в них. Це що, бабка була, чи? Хто це був, мені цікаво, чи це бандюк якийсь? Бандюк, походу, був, купив гроші. Ну, все. Да, бандюк був. Добре. Машина вже пихтить, але нам дорога прояснилася. О, слухайте, давайте тачку поміняємо, бо вона реально скоро. Все. Таксі. О, слухайте, давайте на вантажівці. Все, вантажівка є прикольна, забираю її. Ей, чувак, поступися. А, слухайте, то це зброю чувак возить.
Дуже неповоротка, дуже... Поліцейський бачив, нічого йому не кажеш. Дуже вона важка, ця вантажівка. Походу, це або цей сейф на колесах, або щось таке. Ой-ой-ой, дивіться, що вона робить. Вона просто трощить все попереду. Упс, треба було. Так, повертаємося назад. І газуємо до упору. Так, дивіться, там можна буде зірочку отримати, щоб е, цих від ментів позбутися, бачили? І зараз ми вже майже, майже добралися. Зараз ми повернемося, зайдемо в хату, а може навіть купимо нову хату. О, давайте купимо, реально. Ось, о, дивіться, є квартира, можна купити її. Чого б і ні? Купуємо нерухомість, скуповуємо. Будеш, будемо щось мати. У нас е, двадцять тисяч доларів є, є, у нас всього вісімдесят п'ять. Тож, натискаємо купити. Юху, ми купили нову нерухомість. Квартира куплена, подивимося, що там у нас всередині. Дивіться, нормальні такі апартаменти. Круто. Поїхали. Добре. Я думаю, що <laughs> як на подорож достатньо. Давайте... О, дивіться, що там пролетіло, якийсь реальний спорткар. Щось, щось було прям таке непогане, нічогеньке. Прям навпроти автошколи купив собі е, цього, хату. Давайте куп... забираємо цю тачку і їдемо виконувати завдання. Чувак, ти або висаджуєшся, або я тебе висаджу. Добре. Все, до наступної зустрічі. Всім па-па.